Всім привіт! А сьогодні, на прикладу солодкого перцю, я покажу вам, чим підживлюю молоду розсаду до пікірування, для того, щоб вона росла швидко та була кріпкою. Зараз у себе на екрані ви бачите результат такого підживлення. Подивіться на розмір справжніх листків. До такого розміру вони виросли усього за два дні після підживлення. А далі у відео ви побачите, якими вони були позавчора. Ну а зараз давайте підготуємо це підживлення. Для приготування цього засобу нам потрібно буде взяти п'ятдесят грамів сухарів. Сухарі потрібно буде наламати маленькими шматочками і покласти до банки. А щоб вам було легше орієнтуватися без вагів, потрібно насипати сухарів, заповнивши третю частину банки. А хліб можна використовувати як чорний, так і білий. А також можна їх об'єднувати, тому що отриманий засіб буде не що інше, як стимулятор росту на основі дріжджів. Так, їх у хлібові залишилася невелика кількість, тому що дрожжі вже пройшли через термальну обробку. Ну а нам якраз для розсади маленької такі і потрібні. А залишки хліба, я гадаю, є у кожного. Потрібно їх висушити і можна використовувати. Тепер потрібно догори залити банку теплою водою. І не обов'язково використовувати кипячену. Головне, щоб вода була не хлорована, тому що це дуже нашкодить вашій розсаді. Потім банку треба накрити кришкою або використовувати пакет, а також, як в моєму випадку, це звичайна бахіла. І ставимо цю банку в тепле, темне місце, де температура повітря буде десь приблизно двадцять п'ять градусів. І тримаємо її там одну добу. А ось тепер знову подивіться на справжні листочки на тій самій розсаді перед тим, як я використовував цей стимулятор росту. Для зручності використання я процідив чистий стимулятор росту в меншу банку. Нічим не розводив, це і є готовий розчин. Ну а тепер, коли ж його потрібно використовувати? Зверніть увагу, що справжні листочки вже почали появлятися. Це означає, що на розсаді вже почало наростати коріння. І ми повинні нашій розсаді допомогти, щоб корінева система у розсади була ще більша. А в цьому якраз нам і знадобиться цей стимулятор росту. Но не плутайте ось ці справжні листочки з ось цими великими сем'ядольними. Підживлювати розсаду, як тільки з'явилися ось ці сем'ядольні листя, а справжніх ще немає, це безглуздо. А до речі, такого об'єма підживлення вистачить на велику кількість розсади, тому що під одну таку малу рослину нам знадобиться всього одна чайна ложка. А підживлювати таким стимулятором росту потрібно не дуже часто. Достатньо всього два рази до пікірування. Перший раз ми підживлюємо в ось такому стані, коли тільки з'являються справжні листя, щоб дати швидкий старт розсаді. І другий раз ми проводимо це ж підживлення таким же розчином за два дні до пікірування розсади у стаканчики, для того, щоб наша розсада легше перенесла стрес від пікірування.
Також, друзі, якщо у вас ще залишились питання, то обов'язково залишайте їх у коментарях. І ще один момент. Таке підживлення потрібно проводити тільки по вологому ґрунту, а це значить, що попередньо свою розсаду потрібно полити і тільки після цього використовувати дане підживлення. Головне пам'ятати, що перекормити розсаду також погано, як і зовсім її не підживлювати, а в деяких випадках навіть набагато гірше. Наприклад, якщо використовувати кожен день цей стимулятор росту на своїй розсаді, а світла їй буде недостатньо, то ваша розсада може дуже витягнутись. А якщо інформація з даного відео була для вас корисна, то поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю удачного дня та мирного неба над головою. До зустрічі в нових відео. Бувай!